Так, Віталій, що можна запитати вас, якщо я не задоволений своїм життям? Е, дивіться, коли ми не задоволені е, своїм життям, це означає, що ми десь втратили цінності, ну ми їх не бачимо, не знаємо, просто не роз... ну, десь, можливо, навіть для себе їх не окреслили. Та? Е, ми не розуміємо, як ми живемо, по яких цінностях, і якщо ми не маємо цінностей, ми не маємо смислів. Ми не розуміємо, а нафіга, а для чого, а як. Тобто, і відповідно втрачається якби задоволення життям. Бо задоволення життям, воно приходить не від того, що ти маєш, а від того, ким ти себе відчуваєш. Як ти себе відчуваєш кожен день. Бо можна мати все і бути нещасливим, там, нещасним. А можна мати ну, якісь там закриті певні потреби, та, однозначно. Е, мати якусь ціль, мати мету, любити процес, коли ви йдете до тої мети, до тої цілі. І задоволення – це теж внутрішній стан. Якщо ми думаємо, що нам може дати задоволення, в принципі може, легкий дофамін нам може дати все. І, і тік-ток, і, я не знаю, нова сукня, нове, там, нова машина, ще щось. Просто питання в тому, що таке справжнє задоволення приходить тоді, коли ми розуміємо свою власну суть, та, як людини, і якийсь шукаємо, хоч трошки, я не кажу, там сильно вищий смисл, але якийсь, ті смисли постійно міняються, та? Але вони, тобто ви дійшли до одного якогось певного періоду, і вас, і вас, ви той смисл закрили, ви шукаєте новий смисл, і ви до того йдете. Тобто в житті це цікаво процес і цікаві оті відчуття, які ми проживаємо в тому процесі. І якщо ми розуміємо, чому я почала з цінностей, якщо ми розуміємо свої цінності, то ми можемо подивитися своє життя і подивитися, що в нас підпадає під ті цінності, а що не підпадає. І якщо не підпадає, то ми мусимо тоді підлаштувати під це. Тому зараз ви не можете бути задоволені, ну якщо ви зараз не задоволені своїм життям, та, то навпаки це класний період, щоб розібрати все на такі маленькі пазлики і подивитися, в якій я точці, і що мені з тим робити, куди я хочу прийти і що я для цього маю.